Хто там розміщує свої товари на розетках? Пишуть по 0,5% ви там оплачуєте маркетплейсу. Я думаю, що ви навіть не досипаєте, тільки то робите, що розеточні замовлення відправляєте, бігаєте. Вам реально просто можна позаздрити. Представте таку дурню читати. Які 0,5%? Які 0,5%? За 0,5% з вами ніхто не буде навіть спілкуватися. Показую реальність, яка є. Це один із листів, що нам присилала розетка, їхня пропозиція, їхні кроки, і в кінці у нас сказано, зараз подивимося, розмір відсотків на категорії. Відкриваємо. Так, інструменти, автотовари 15%, обладнання 10%, генератори 6%. І бачите, тут просто маса категорій. Наприклад, велотренажери 12%, мікрофони 20%, комп'ютери, неттопи, моноблоки 10%, мережеве обладнання 20%. Можете поставити на паузу, яка вас категорія цікавить, можете самі подивитися. Корм для кішок, собак, риб 10%. Які тут у нас ще категорії є? 5, 10%. Але на нашу категорію вони сказали нам 20%. Подарунки та товари для свят 25%. Немає ні одної категорії, де навіть 4 чи 3% там було б. 0,5% це казочки, розумієте? Ну от ви не розбираєтесь, просто не пишіть такого, просто спитайте. Скажіть, що хочу знати, і я вам зроблю відео без питань, як зараз вам показав. Це тут нічого ж такого немає, ніякої таємниці.